Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Порядок денний сьогоднішньої сесії. Перше питання про внесення змін до показників сільського бюджету Тростянецької сільської ради на 2025 рік. Друге про передачу військовій частині Збройних сил України основних засобів. Третє про внесення змін до рішення 56-ї сесії сільської ради від 12.11.2024 року номер 2851 про прийняття на баланс КП Тростянецький ЖКУ капітальних інвестицій по незавершеному будівництву вулиці Очеретна. Четверте про затвердження рішення виконавчого комітету сільської ради від 09.12.2025 року номер 12 про державну реєстрацію транспортного засобу Mercedes-Benz Vito Strela за надання та надання згоди на прийняття його в комунальну власність. Ставлю на голосування за основу і в цілому. Голосуємо.
Хто за? Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Гармадій нема. Головань Анатолій.
За.
Думич Юрій.
За.
Карлицька Мар'яна. Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
Вийшов.
Москва Олег.
Іван Григорович.
П'ясецький.
За.
Мончак за. Паламар Ярина.
За.
Є. Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цихоляк Михайло.
За.
16 за. Рішення прийнято.
Переходимо до першого питання про внесення змін до показників сільського бюджету. Олена Степанівна, будь ласка.
Ага. Вносимо зміни до показників сільського бюджету вже на 2025 рік, а саме уточнюємо субвенції з державного бюджету. Уточнюємо субвенцію на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі 63 тисячі 400 гривень. Уточнюємо субвенцію з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі 1 мільйон 560 тисяч 500 гривень. Уточнюємо субвенцію з державного бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної сучасної освіти «Нова українська школа» в сумі 507 тисяч 200 гривень. І уточнюємо вільний залишок коштів, який склався на 31 грудня 2024 року за рахунок субвенції з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів 740 тисяч 400 гривень. То ви тільки...
А тих по НУШу 507 тисяч, то на якесь придбання буде, так?
Так, але ми то ще радимося, бо там ще потрібно буде співфінансування.
Там ще співфінансування.
Співфінансування зараз ми не можемо закласти, поки не затверджений річний звіт, то ми ще повернемося і вже тоді більше обговоримо за
Ми ще подумаємо, що ми будемо.
А то цільово на якісь класи?
На сьомий клас.
сьомий клас.
То приходить, вони чітко кажуть на сьомий.
То є постанова, яка чітко пише, на що ми будемо.
Добре. Чи є запитання у когось? Ставлю на голосування даний проект рішення.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій.
За.
Думич Юрій.
За.
Карлицька Мар'яна. Місюрак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цихоляк Михайло.
За.
За 16 рішення прийнято.
Наступне про передачу військовій частині Збройних сил України основних засобів. Мова йде про дизельний обігрівач, про ту пушку. Ми відправили її на Покровський напрямок. Мені командир частини вже скинув.
Є лист у нас.
Так, є вже. Є лист, повністю цей. І ми ще маємо, їх в наявності.
Вже дві останні ми передаємо і все.
Так? Вже нема, так?
Так.
Вже роздали ми все, що могли. Добре, тому
Ну, шість штук ми мали.
Ага.
прошу прийняти рішення про передачу військової. А ми, до речі, їм віддаємо як? В користування?
Ви списуєте?
Ну, як, там ми знімаємо з балансу.
А, ну то повністю передача.
Так.
Добре.
Добре. Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій. Думич Юрій. Карлицька Мар'яна.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. 16 за. Рішення прийнято.
Третє питання про внесення змін до рішення сесії 56-ї сесії сільської ради від 21.11.2024 року. Тут мова йде про те, що департамент... Хтось доповість?
Ну, я можу.
Департамент відремонтував ту дорогу очеретну на задорожнє.
Так.
За їхні кошти. І тепер, оскільки вона наша комунальна, вони тепер віддають нам, бо є тепер вартість.
У них ми Так. От просто в чому суть? Ми її прийняли ще на минулій сесії, а сталося так, що не вся ділянка належить нам, а частина ділянки належить Миколаєву.
Миколаєву.
Відповідно, загальна сума там була 12 мільйонів, відповідно 2 мільйона не наших, тобто наших буде 10. Відповідно, із-за цього вноситься. Ну там
А гроші вже оплачені чи ні?
Ні, це вони за їхні відремонтована дорога.
Це вже відремонтована Вони тепер віддають нам назад.
Вони віддають нам назад.
Гроші віддають.
Дорогу! Гроші у вигляді дороги.
Я кажу, гроші ми вже заплатили за то, чи ми
Ні, ми не платимо, ми не будемо платити.
Гроші потім віддамо.
Просто що ми тоді прийняли в залі, там були неточності, відповідно це.
Чи є запитання?
Є ще запитання?
Голосуємо.
Задав запитання.
Аксьонов Ігор, Бабій Володимир, Борячок Оксана,
За.
За.
Возний Роман, Головань Анатолій, Думич Юрій, Карлицька Мар'яна,
За.
За.
Місюрак Микола, Мончак Іван, Москва Олег, Паламар Ярина,
За. За. За.
За.
Писецький Андрій, Соснило Ігор, Терещук за, Ярошевський Андрій, Цикуляк Михайло.
За. За. За.
За.
16 за, рішення прийнято.
Наступне про затвердження рішення виконавчого комітету сільської ради від 09.12.2025 року номер 12 про реєстрацію транспортного засобу. Прошу?
24-го.
Ні, 25-го.
Та, дата ще грудень.
То виконком. То ми затверджуємо рішення виконкому.
Від якого?
Рішення виконкому від 09.12.
Січня.
Правильно, так.
Так, а воно
Ні, січня, 25 січня.
А якщо грудень, то 24.
Я кажу, що тут пише 09.12.
Остап.
Яке рішення? Коли ви
25 січня виконком, що?
Виконком?
В січні був.
В січні виконком.
Він неправильно ту дату написав.
Остап неправильно.
Так, бо тут рішення номер 12, це точно початок року, це січневе рішення. Ну, Робимо прив'язку до номера, номер 12.
Січневе.
Про державну реєстрацію транспортного засобу Mercedes Vito Strela. Привезли ми ще один транспорт, німці нам передали цільово під медичні послуги. Машина зараз їздить, в основному поранених возимо, привозимо з госпіталів, возимо в госпіталь. До речі, якщо є у вас десь на територіях хлопці поранені, бачите, що десь ходять по вулиці, або знаєте це, то підказуйте, або даємо трошки юридичний супровід. Якщо є потреба, консультуємо, і навіть якщо є потреба, то і можемо поїхати з ними і в ТЦК, і в ВЛК проходити. Одним словом, там дуже складна процедура, але зараз та річ. Минулий тиждень машина нон-стоп їздила, не було ні одного дня. Навіть на п'ятницю вроді черга була.
Так, ветеранів возили, так.
Хто займається тим перевозками?
Навіть була От Roman Khreptyk їздить, вивчив вже всі кабінети, куди ходити, і допомагає, бо хлопці, направду, ну, не до кінця знають, що з тим робити, тому Роман вже ту всю процедуру вивчив.
З апаратом їздить чи без?
Прошу?
Як коли?
Як не... А,
Залежно від складності питання.
Ну, зараз запит є на то колосальний.
Бодікамера.
Сьогодні будемо займатися, але вже не буду на камеру, так, вже потім скажу. Бо є, направду, хлопців багато проблем. Є навіть таке, що вдвох вже оформили СЗЧ. Просто хлопці приїхали поранені, скачуть на милицях, не пройшов процедури, неправильно став на облік, припинилися виплати. Жінка прийшла, питається, каже, можете з'ясувати. Ми історію ту всю відмотали, а він не оформився, йому зробили СЗЧ. А він навіть не може вдома по Красові. І таких є зараз достатньо. У нас, ну ладно, не будемо говорити на камеру. Добре, ставлю на голосування даний проект рішення.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Думич Юрій.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина.
За.
Писецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За. За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
16 за. Рішення прийнято.
У мене все. Ще в когось може є запитання? Так, будь ласка.
Дивіться, там, друзі, десь прийшли документи такі, не знаю, на сільську раду так само би мало десь бути цей президент.